Сьогодні ми розглянемо надзвичайно корисний медичний прилад – електричний іригатор для вуха. Цей пристрій призначений для ефективного та безпечного очищення слухового проходу. Для чого взагалі потрібен електричний іригатор для вуха? Це ефективний спосіб позбавлення вушних пробок, які можуть призвести до дискомфорту, втрати слуху та інших проблем. Він допомагає підтримувати вуха здоровими та чистими. У комплекті є все, що потрібно для зручного та безпечного очищення вух. Сам пристрій для промивання вух, індикатори температури води, три насадки, спеціальна груша для просушення вух, вушні палички, зарядний пристрій та інструкція з експлуатації. Що стосується наконечників, два з одним отвором для сильнішого тиску та ефективного видалення великої вушної сірки, один з трьома отворами для дисперсного потоку і м'якого промивання, ідеально підходить для основних типів промивання. Прилад має місткий резервуар, який складається з двох частин. Для чистої води чотириста мілілітрів, якою промивається вухо, і для використаної води також чотириста мілілітрів під час промивання. Таким чином забезпечується безперервне промивання без необхідності заміни води або використання зовнішнього резервуару для використаної води. Тепер давайте розберемось з кнопками та роботою пристрою. Натискайте і утримайте клавішу ON протягом двох секунд для включення. Коли індикатор почне блимати зеленим, пристрій готовий до роботи. Щоб перейти в режим паузи, коротко натисніть кнопку «Пауза». Індикатор почне блимати. Ще одне коротке натискання і робота продовжиться. Також можна перемикати режими цією ж кнопкою. Пристрій має чотири режими – м'який, звичайний, імпульсний та сильний. Ви можете вибрати різні режими для роботи з чутливими вухами та різними типами вушної сірки. Продемонструємо, як працює прилад. Нормальний режим, імпульсний, сильний та м'який. Щоб вимкнути пристрій, просто утримайте кнопку ON протягом двох секунд. Індикатор вимкнення загасне і пристрій вимкнеться. Як бачите, використання електричного іригатора для вуха – це швидко, безпечно та ефективно. Цей іригатор призначений для забезпечення догляду за вухами, забезпечуючи м'яке, але ефективне очищення без ризику травмування вушної порожнини. Він допомагає позбавитись від забруднень та сірки, зменшуючи ризик виникнення проблем зі слухом та іншими вушними захворюваннями. У комплекті знаходиться сам іригатор, п'ятнадцять одноразових м'яких вкладишів для гігієнічного застосування, десять прямих та п'ять для всебічного розпилення, спеціальний захист від бризків, рушник, басейн для збору рідини, зарядний пристрій, а також інструкція з використання. Іригатор обладнаний кнопками, які забезпечують зручне керування пристроєм. Коротке натискання на круглу кнопку дозволяє запускати або призупиняти розпилення води, а також вибирати чотири різні режими роботи, включаючи м'який, нормальний, імпульсний та сильний режими.
Нормальний режим – помірний тиск води підходить для більшості людей. М'який режим – середній тиск води, ефективне глибоке очищення. Імпульсний режим – чергування сильного і слабкого потоку води, різні відчуття чистоти. І сильний режим – сильний напір води усуває найстійкіші сірчані відкладення у вухах. Користуватися іригатором дуже просто. Після заповнення ємності теплою водою, це може бути температура тіла або тридцять сім градусів за Цельсієм, плюс-мінус два градуси. Треба прикріпити м'який вушний наконечник, розмістити під мочку вуха басейн для збору рідини та розпочати очищення, рухаючись плавно по колу. Після завершення процедури встановити пластину для блокування води та зняти наконечник. Час роботи сім годин, час зарядки пристрою три години. Вухоочищувач має десятихвилинну функцію енергозбереження. Він автоматично вимикається, якщо протягом десяти хвилин не працює. Завдяки своїй ергономічній конструкції та різноманітним режимам роботи, електричний вушний іригатор є незамінним помічником у збереженні здоров'я ваших вух. Не забудьте підписатись для отримання корисних порад та оглядів медичних приладів. До зустрічі!